Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео розповім про нові правила в проп-компанії Funding Pips. Хтось їх знає, а для когось буде велика новина. Тому, думаю, відповім на більшість ваших запитань, а якщо ви не отримаєте відповідь, яку шукали, можете сміливо писати в коментарі, а я постараюсь вам допомогти. І відразу хочу вас попросити підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео за старання, а також для тих, хто активно займається трейдингом і шукає однодумців чи, можливо, допомоги в якихось питаннях, ви все це можете знайти в нашому Telegram-каналі. Там є спільний чат, торгові ідеї та багато іншого. Тому, друзі, буду дуже радий кожному із вас. Давайте відразу швиденько розповім для тих, хто не знає, які взагалі є аккаунти, чим вони відрізняються та їх переваги та недоліки. Відповідно, ми маємо три види аккаунтів: Zero, One Step, Two Step. Тобто однофазний, двофазний. Давайте почнемо з однофазного. В однофазному аккаунті потрібно виконати наступні цілі: досягти профіту в десять відсотків, не впасти нижче шести відсотків просадки, і на день виділяється три відсотки максимальна просадка. Торгові дні складають три і кредитне плече складає тридцять. Про виплати я розповім трішки згодом. Наступний варіант — це двохфазний аккаунт. Їх є два види. Funding Pips звичайний базовий, такий як використовується в інших проп-компаніях зі схожим принципом, відсотками і так далі. І відповідно Funding Pips Pro. У звичайному Funding Pips потрібно досягти профіт таргету вісім відсотків, максимальна просадка складає десять відсотків і Daily Loss складає п'ять відсотків. Мінімум торгових днів три і кредитне плече сто. В другій фазі, відповідно, таргет п'ять відсотків, а все інше таке саме. Також, щоб зекономити декілька десятків доларів, можна, наприклад, обрати десять відсотків профіта. Зекономите, наприклад, на двадцятип'ятитисячному аккаунті ви зекономите п'ятнадцять доларів. Але потрібно буде на два відсотки більше торгувати. Для когось нормально, для когось ненормально, вже вирішуйте, як вам буде зручно. Тепер давайте я розповім про Funding Pips Pro. У Funding Pips Pro можна отримувати виплату кожен тиждень у співвідношенні вісімдесят на двадцять. На першій фазі потрібно зробити шість відсотків профіта, а на другій фазі потрібно також зробити шість відсотків. Максимальна просадка складає шість відсотків, daily просадка складає три відсотки, мінімальні торгові дні складають один день, кредитне плече сто. Відповідно, і ціни також відрізняються. Якщо взяти двадцятип'ятитисячний аккаунт, то він коштує сто п'ятдесят шість доларів, а Funding Pips Pro коштує сто дев'ять доларів. Тобто ви зекономите майже п'ятдесят доларів. Виглядає дуже гарно, але єдиний мінус — це максимальна просадка складає шість відсотків, а на Funding Pips складає десять відсотків. Але на Funding Pips можна отримувати виплату в співвідношенні вісімдесят на двадцять умовно кожен тиждень. Тому я думаю, що Funding Pips Pro він підходить більш для професійних трейдерів, ті, що можуть постійно і стабільно робити прибуток, не падати нижче вказаної просадки в шість відсотків.
Відповідно, отримувати стабільно виплати. Якщо у вас овертрейдинг, у вас багато угод і у вас бувають лустріки там вісім-десять угод, то вам, звісно, краще ж підійде там, де просадка десять відсотків. Тобто тут аккаунт буде у вас жити довше. Тому, звісно, є свої переваги, є свої недоліки, цікаві ці два аккаунта, тобто можна щось із них обрати саме під вашу торгову стратегію чи ваш психотип, як вам зручно торгувати. І давайте розповім про останній вид аккаунтів, він називається Zero. Що це за аккаунт? Це ви відразу отримуєте funded аккаунт, і вам не потрібно торгувати ні першу фазу, ні другу фазу, як, наприклад, ось в цьому Two-Step Funding Pips. Тобто є студент, є друга фаза, а тут їх немає. Ви відразу після того, як купуєте аккаунт на двадцять п'ять тисяч, ви одразу отримуєте funding аккаунт. В нашому випадку він називається Master. Максимальна просадка його складає п'ять відсотків, daily просадка три відсотки, мінімальні торгові дні складають сім днів. І, відповідно, найжахливіше правило — це Consistency, воно складає п'ятнадцять відсотків. Стосовно цього правила я поговорю трішки згодом. Це правило послідовності, воно також у нас буде зустрічатися далі у відео. А зараз давайте затронемо саме цікаве, це наші виплати. У нас є чотири вида виплати. Тобто можете отримувати кожен вівторок шістдесят відсотків, відповідно сорок забирає собі проп-компанія. Другий вид – це раз в чотирнадцять днів ви отримуєте виплату у співвідношенні вісімдесят на двадцять. Третій вид – це ви можете отримувати всю суму, яку ви заробили, один раз на місяць. І четвертий вид – це дев'яносто відсотків за запитом. Тут є нюанс. Нюанс полягає в тому, що є правило послідовності, яке складає тридцять п'ять відсотків, про нього я розповім трішки згодом. А зараз невеличкий відступ. Я відносно недавно купував новий аккаунт на Funding Pips, там були знижки двадцять відсотків. Тривали вони два дні, тому ті, хто, до речі, підписаний на мій Telegram-канал, знали про них і купили зі знижкою в двадцять відсотків. До чого я? А до того, що коли я купував новий аккаунт, то не було ніде функції, який із варіантів мені обрати для виплати, умовно шістдесят чи сто відсотків. Але дякуючи підписнику Михайлу, який пояснив, що варіанти виплати можна обирати лише тоді, коли ти отримуєш funding аккаунт. Тобто потрібно спочатку пройти дві фази, щоб з'явилася можливість обирати, який варіант тобі подобається найбільше. Тому, друзі, будьте як Михайло, підписуйтесь на Telegram-канал і будемо друг другу допомагати зрозуміти цей тяжкий світ проп-трейдингу. А зараз давайте я покажу на прикладі, що таке правило послідовності. Тобто, щоб вивести вам гроші, які ви заробили, вам потрібно дотримуватись цього правила і чітко вираховувати, чи можете ви, чи не можете їх вивести. Тобто, умовно, якщо ви, наприклад, в перший день відкрили угоду і заробили на ній тисячу доларів, то ваш consistency, правило послідовності, складатиме сто відсотків, а вам потрібно, нагадую, тридцять п'ять відсотків.
Тобто вам потрібно ще на наступний день йти і торгувати. І щоб зручно рахувати, я взяв, що ми заробимо три дні поспіль по тисячу. Але ж ви маєте розуміти, що в один день ви заробите тисячу, в другий день п'ятсот, третій день ще якусь іншу суму, і це потрібно вираховувати. Але для прикладу і для зручності ось я вам покажу, що, наприклад, на другий день ми заробляємо також тисячу, і відповідно у нас вже консистенс складає шістдесят шість відсотків. І знову ж на третій день ми заробляємо ще тисячу. І відповідно наш консистенс складає тридцять три відсотки. А в нас правило тридцять п'ять. І відповідно ми вже можемо виводити наші три тисячі доларів, які ми заробили. І варто зазначити, що правило оновлюється після виплати. Тобто ви заробили ці три тисячі доларів, вивели, і все умовно починається заново. Тепер давайте, до речі, повернемося на Funding Pips, і я ось вам покажу ось цей аккаунт Zero, там де Consistency складає п'ятнадцять відсотків. Тобто це я навіть не рахував, бо це ну взагалі жахливі умови. Це потрібно умовно там п'ять-шість днів торгувати, умовно над одну і ту саму суму заробляти, щоб виконати це правило. І там, здається, я ще в правилах читав, що це все потрібно зробити в рамках одного місяця. Тобто ви не можете виконувати правило послідовності на аккаунті Zero, наприклад, два місяці, три місяці. Ні, тобто вам видається місяць, і ви за місяць повинні заробити гроші і заробити в рамках правила п'ятнадцять відсотків consistency. Тому, друзі, не думайте, що ви відразу купите мастер аккаунт і будете торгувати. Тут також оце дуже і дуже підводні камні в цьому правилу. Тому, на мою особисту думку, я вам взагалі не раджу купувати цей аккаунт. Краще зверніть аккаунт ось на двохфазний, якщо ви тільки починаєте, купуйте аккаунт на п'ять тисяч за тридцять шість доларів. А якщо у вас лустріків не буває більше трьох, то, звісно ж, купуйте Funding Pips Pro, тут виплати швидше і, відповідно, менше потрібно робити відсотків, щоб пройти першу та другу фазу і отримати Funded аккаунт. Наступне правило стосується часу видачі Funded аккаунта. Воно було зменшено до двох днів. Раніше було чотири дні, але є нюанс. Окрім того, що ви чекаєте два дні, щоб отримати аккаунт, вам потрібно буде чекати ще два дні, щоб ваш аккаунт був активований. Тобто у вашому дашборді вже є аккаунт, є логін та пароль, але торгувати його поки що не можна. І потрібно чекати ще два дні, щоб почати торгівлю. Тому загалом потрібно чекати не два дні, як заявляють проп-компанії Funding Pips, а всі чотири дні. Наскільки я правильно зрозумів, то чотири торгових дні, тобто вихідні, сюди не враховуються, але я можу помилятися, тому обов'язково пишіть в коментарі, чи враховуються вихідні, чи ні. Наступне правило стосується копітрейдингу. Раніше не можна було дублювати угоди на два різні аккаунти.
Умовно, у вас є аккаунт на двадцять п'ять тисяч і на сто тисяч, то ви не могли відкрити, наприклад, шорт по євро на двох аккаунтах. А зараз правила дозволяють. Але важливо зауважити, що це правило діє тільки на аккаунти, які знаходяться у вас в керуванні. Тобто, якщо ви відкрили угоди на своєму аккаунті в шорт, наприклад, а потім відкриваєте угоди на аккаунті свого друга. Якщо система вас спалить, то це буде грубе порушення правил. А зараз, відповідно, можна відкрити на одному аккаунті шорт по євро, зайти на інший аккаунт і відкрити на іншому аккаунті також шорт по євро. Зараз Funding Pips це робити дозволяє. Раніше так не можна було. Наступне правило стосується торгівлі в новини. Стандартні правила, як і в інших проп-компаніях, полягають в тому, що є вікно, в якому не можна ні відкривати, ні закривати угоди. У Funding Pips це вікно складає десять хвилин. Приведу приклад. Умовно, в п'ятнадцять тридцять виходить новина під назвою Non-Farm. Відповідно, ви не можете відкрити чи закрити угоду в часовому проміжку між п'ятнадцять двадцять п'ять та п'ятнадцять тридцять п'ять. Якщо ви відкриєте угоду, закриєте угоду, чи у вас працює лімітний ордер, це буде пряме порушення правил і у вас, скоріш за все, анулюється профіт. Але якщо ви отримаєте збиток, то він, на жаль, не анулюється і буде вам зарахований. Це правило стосується червоних новин. Ви можете знайти червоні новини, наприклад, на такому сайті, як Forex Factory. Там є, в принципі, всі новини по всім активам. І що стосується новин, то це не все. Тому що є можливість закривати угоди під час новин. Тобто можуть спрацьовувати лімітки під час цього вікна в десять хвилин. Це можна здійснити лише у випадку, якщо ви відкрили цю угоду не раніше, ніж за п'ять годин до виходу цих новин. Приведу приклад. Non-Farm виходить п'ятнадцять тридцять, відповідно, із запасом вам потрібно відкрити угоду не пізніше, ніж десять тридцять. Але краще взагалі відкривати там в дев'ять ранку, щоб було із запасом, а не там умовно одна-дві хвилини ви встигли. Якщо ви вже так ризикуєте, то краще брати реально із запасом. Є, друзі, і ще один нюанс. Він полягає в тому, що є один вид аккаунтів, який дозволяє торгувати свій аккаунт в новини і чхати на це правило десятихвилинного вікна. Як його обрати, це в принципі можна зробити хоч на однофазному, хоч на двохфазному. Потрібно лише обрати, що ви хочете отримувати виплати за запитом, яка складає дев'яносто відсотків. Ось це правило, зараз я вам покажу, зараз Funding Pips. Ось це правило за запитом. Тобто ви, коли отримуєте funded аккаунт, ви обираєте, що хочете отримувати виплати за запитом дев'яносто відсотків, і вам для вашого аккаунта відкривається можливість торгувати в новини. Але відповідно із обранням такого методу виплати в дев'яносто відсотків за запитом, у вас з'являється додаткове правило послідовності в тридцять п'ять відсотків. Про нього я вже згадував раніше. Ось воно, до речі, ось правило послідовності. Тому, друзі, коли отримаєте funded аккаунт, добре подумайте, чи потрібно вам влазити ось в таку історію, чи краще, наприклад, обрати раз в два тижні, чи раз в місяць, відповідно, сто відсотків.
До речі, забув сказати про ще одне правило, яке стосується ай пі-адреси. Раніше неодноразово я бачив на просторах інтернету, що людей обмежували виплати, а то й взагалі блокували за те, що вони умовно відкривали угоду за ай пі-адресою в Києві, а закривали вже в Одесі, бо поїхали, наприклад, відпочивати на вихідні, і це було порушенням правил, і могли бути серйозні наслідки. Те саме стосується і ві пі ен. Ви, наприклад, забули виключити ві пі ен і зайшли на свій аккаунт. І система бачить, що годину тому ви були в Києві, а зараз ви в Польщі на клубніці. Тому з новими правилами цих проблем не має бути. А якщо, друзі, у вас залишились запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Можливо, їх буде багато, і я зніму другу частину і спробую дати вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. А я вам, друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, ставити вподобайку, писати коментарі, а також в описі до відео буде посилання на мій Telegram-канал. Зустрінемось вже в Telegram-каналі або вже в наступному відео. Всім дякую, всім пока.